Я розповім вам про реальні події, які відбулися 6 століть тому. Утім, прошу вас сприймати цю історію як вигадку, бо ж сталося це все надто давно, щоб претендувати на правдивість. І позаяк немає в цій оповіді ні моралі, ні щасливого кінця. Краще нехай залишається небувалицею. 600 років тому у країні, про яку нині вже не знайти жодної згадки, жила дівчина неземної вроди. Вона була єдиною дочкою одного багатого вельможі та за своєю небувалою красою була відома на всю країну. У кожній домівці обов'язково був портрет прекрасної дівчини. Вона причаровувала абсолютно всіх, незалежно від віку, статі чи статусу. І навіть сам імператор нагородив її титулом лише за її вроду. Усі її любили і з щирим обожнюванням називали прекрасною принцесою. Перед замком, де вона жила, у довгих чергах стояли люди, щоб бодай мигцем поглянути на оспівану красу. І кожнісінького дня до воріт замку шанувальники носили гору подарунків. Принцесо, я присвятив вашій красі пісню, будь ласка, прийміть її. З цими словами музикант почав грати на скрипці. Принцесо, я присвятив вашій красі вірша, будь ласка, прийміть його. З цими словами поет почав читати вірша. Принцесо, я присвятив вашій красі скульптуру, будь ласка, прийміть її. І з цими словами скульптор вирізав із каменю сотню скульптур. Ніхто на мене не дивиться, бідкалася вона, лишившись наодинці у своїй кімнаті. Тільки чую від усіх навколо, яка я прекрасна, порожня хвала і тільки. Ніхто з них навіть не цікавиться, яка я всередині людина. Вони не знають, хто я всередині. Ця думка не давала принцесі спокою. Що б вона не робила, що б не казала, у відповідь чула тільки, як це прекрасно. Успіх то був чи невдача, був то добрий вчинок чи поганий. Реакція завжди була однакова. Її вважали прекрасною вдень і вночі. Прекрасна принцеса – дуже влучне ім'я. Певно, подібна краса може зрівнятися тільки з магією.
У таких обставинах моя воля не має жодного значення, але я не рабиня своєї зовнішності. Така краса – це просто випадковість, вона тільки заважає. Я хочу, щоб бачила мою душу, а не лише моє обличчя. Її сильне прагнення, неопорочене її власною красою, до глибини душі зворушило стару відьму, яка вже певний час жила в тій країні. Прекрасна принцесо, я зроблю так, що твою вроду більше ніхто не побачить. Твоя краса стане незримою, і натомість усім відкриється твоя душа. Тепер тебе судитимуть тільки за те, що ти маєш усередині. Тоді відьма наклала своє закляття і попрощалася. В одну мить світла шкіра принцеси стала зовсім прозорою. Дуже вам дякую від щирого серця. Вдячність прекрасної принцеси не мала меж. Вона втратила свою зовнішню красу. Та виявилося, що її душа ще прекрасніша і зачаровувала ще сильніше. Вона не покидала замок, але чутки про її світло краси розлетілися одразу по країні. Батьку прекрасної принцеси стало соромно, що він увесь цей час не помічав, яка прекрасна в його дочки душа. Тому уранці він із нею привітався, а потім, щоб покарати себе, скинувся з балкону. Мати прекрасної принцеси пишалася, що дала життя дочці з такою прекрасною душею. Вона вирішила, що вже тільки цим повністю виконала своє призначення в цьому світі. Тож, завершивши снідати, вона просто лягла і мирно померла. Музикант дійшов висновку, що передати усю красу принцеси неможливо піснею. Він вирішив, що найкращим подарунком буде те, що він вважає найдорожчим, важливішим навіть за життя – його руки. Він відтяв руки, якими створював музику, і подарував їх принцесі. Поет також прийшов висновку, що передати всю мудрість принцеси у віршах неможливо. Він вирішив, що найкращим подарунком буде те, що він вважає найдорожчим, важливішим навіть за життя – його язик. Він відрізав язика, який дозволяв читати вірші, і подарував його принцесі. Скульптор теж дійшов висновку, що передати всю хоробрість принцеси в скульптурі неможливо.
Він вирішив, що найкращим подарунком буде те, що він вважає найдорожчим, важливішим навіть за життя. Його очі. Він вирвав очі, якими оцінював матеріали, і подарував їх принцесі. Усі жителі країни поспалювали у своїх будинках портрети принцеси, якими досі милувалися. Як ми могли весь цей час бути настільки сліпими? Ремствували вони. Вагаючись з думкою, що принцеса заслуговує кращого подарунку, вони віддавали життя. Своє та їхніх батьків, братів і сестер, і навіть життя дітей та онуків. Гора подарунків перед воротами замку, або ж радше гора трупів, продовжувала рости з кожним днем. І швидко стала вищою і за сам замок. Яка трагедія! Я хотіла зовсім не цього! Зневірившись через мертві тіла та ріки крові, віддані на славу її душі, принцеса подалась шукати відьму, щоб та зняла своє закляття. Але вона знайшла її запізно, бо ж старенька відьма побачила душу принцеси першою. І так само, як і інші, віддала їй найдорожче. Вона відтяла собі голову, в якій зберігалися всі її знання, набуті за життя. Побачивши відтяту голову бабусі, принцеса залилася сльозами. Люди навколо, спостерігаючи, як її прекрасне серце оплакує чиюсь смерть, тільки сильніше в неї закохувалися. Продираючись крізь натовп, навипередки вони поспішали до неї, щоб швидше віддати своє життя або те, чим вони дорожили ще більше. У надії втішити принцесу, жертвуючи життям, вони щасливо їй усміхалися. Величезна гора тіл, або ж замок, побудований із трупів, став настільки відомим, що чутки дійшли до столиці і до сусідніх країн. Проте, коли прибули армії, побачивши прекрасну принцесу на власні очі, усі воїни з радістю добровільно доповнили замок мерців. Зупиніться, чому усі помирають? Чому я не можу врятувати хоча б одну людину? Хоч би що не робила чи не казала, нічого не допомагає. Люди тільки гинуть. Краще. Натомість я помру сама. Проте померти вона була нездатна. Маючи сильну волю, принцеса не могла покінчити із собою. З цієї ж причини вона не могла й збожеволіти.
Тоді вирушаю подорож, так промовила до неї відтята голова старої відьми. Сльози, які пролила принцеса, здійснили справжнє диво. На коротку мить бабуся повернулася до життя. Можливо, колись ти врятуєш тих, хто помирає в ім'я твоєї прекрасної душі, бо не в змозі опиратися її чарам. До того дня тобі доведеться віддалитися від людей, ні з ким не зближуватися, усамітнитись і живи сама. Сказавши ці напутні слова, бабуся знову відійшла на той світ. Відтак, покинувши дім до краю, просякнутий кров'ю, та замок, що постав із мертвих тіл, прекрасна принцеса пустилася в нескінченні мандри. Вона послухалася поради, яка здавалася майже прокляттям, щоб через неї більше ніхто не помер. Її чекала довга подорож, яку вона мала пройти сама. Ще не скоро вона стане вампіром, ще немало води утече до того самого дня. Але історія Кіс-Шот, Ацероли, Оріон, Харт Андерблейд, 600-річна кривава легенда про вампіра почалася саме звідси. Мине час, і волею нещасного випадку, уперше за всі ці довгі 600 років, її невинна душа нарешті врятує одне маленьке життя, віддане заради неї.